Вогнетривкі купюри – один з експериментів, які показували дітям представники Ужгородського національного університету. У такий спосіб малечу знайомили з різними професіями, а також святкували День захисту дітей.
Тепер беруть ще одну речовину доливають. Там хтось уже вгадав. Що ви побачили тут? А що там, якщо придивитись, що бачимо? Осад там є, осад таке тверденьке, бачите там?
Ми розробляємо роботів, які програмуються на C++.
Сьогодні у нас стоїть палатка, в якій ми представляємо три факультети: хімічний, біологічний та факультет інформаційних технологій. Ми можемо побачити, як наші хіміки проводять експерименти хімічні, надзвичайно великий ажіотаж. Біологи принесли мікроскоп і під мікроскопом показують зріз росту кукурудзи. І факультет інформаційних технологій представляє нам роботи, які виконують різні команди. І дітки мають змогу ними покерувати і подивитися, що вони вміють. Ми, користуючись нагодою, також поклали скриньку, в яку можуть хто скільки хоче покласти коштів для реабілітаційної бігової доріжки для обласного будинку дитини в місті Свалява.
Упродовж 2 годин представники УжНУ поєднали благодійність, профорієнтацію та свято для дітей.